Всім привіт! Мене звати Вадим Війтенко, я адвокат, і сьогодні вам розповім дуже важливу інформацію, яка може пригодитися вам в подальшому у житті. Якщо ж ви або ваші близькі і рідні стали жертвою шантажу або погроз, то це відео саме для вас, обов'язково дивіться, оскільки буду розповідати вам прості правила, як діяти для того, щоб можна було себе захистити у майбутньому. Ну і розпочинаємо, друзі, з першого правила. Це зберегти першочергове джерело доказової інформації. Тобто, відповідно до статті 84 Кримінально-процесуального кодексу України, докази визначаються фактичні дані, отримані законним способом. Тобто, в жодному разі, якщо ви маєте відповідне повідомлення з погрозою або шантажем, не видаляйте дані повідомлення ні з месенджера, ні з смс-повідомлення, ні з електронної пошти. Ця інформація повинна у вас зберегти в такому вигляді, якому вона є. Наступне, не редагуйте дані повідомлення, не пересилайте їх іншим особам, для того, щоб не втратився зв'язок між повідомленнями. І наступне, за можливості, це зробіть скріншоти даного повідомлення з відображенням дати часу, коли це все було направлено і від кого. Таким шляхом, друзі, ви забезпечите автентичність даних доказів. Наступне правило – це технічна фіксація. Відповідно до статті 99 Кримінально-процесуального кодексу України, носії інформації можуть визначатися речовими доказами, якщо вони автентичні. Тобто це те, що я вам повідомляв, що вони точні, мають відповідно конкретну інформацію, прив'язка до часу і до даної особи. Рекомендую дублювати вам дану фіксацію, тобто не лише скріншоти, але, наприклад, знімати листування на відеофіксацію через інший телефон. Тобто дуже зручно, наприклад, там листаєте повідомлення і, зрозуміло, знімаєте на відповідний телефон. Можна на інший або на свій. Наступне правило також є дуже важливим. Обов'язково відеофіксація, вона повинна здійснюватися безперервно. Це все рівно, що поліція, коли знімає, наприклад, там якесь адміністративне правопорушення, ведеться постійно відеофіксація, так само і ви. Коли знімаєте якийсь речовий доказ або знімаєте повідомлення, ви повинні відеофіксацію не призупиняти. Тобто вона повинна йти активно, щоб можна було бачити повністю, як це все відбувається. Наступне, друзі, правило – це відеофіксація розмови. Дуже часто, коли вам погрожують по телефону і ви не змогли включити запис дзвінка. Да? І дуже часто, коли ви включаєте, наприклад, там запис розмови, то чути звук про те, що запис записується, ну, розмова записується. Тому в такому випадку можна робити це також на телефон. І в такому випадку, якщо йде погроза саме вам або вашим близьким і рідним, то згода іншої особи в такому випадку не потрібна. Це не є порушення таємниці і приватного життя. Про це нам говорить стаття 32 Конституції України. Однак не варто забувати, що якщо ви здійснюєте запис розмови третіх осіб, які, наприклад, вас про це не просили і це жодним чином не стосується вас, то за це є певна відповідальність, оскільки стаття 182 Кримінального кодексу України говорить, що це незаконне збирання конфіденційної інформації. Ну і зрозуміло, друзі, що дані повідомлення, вони мають можливість зникати. Тобто, якщо, наприклад, там особа, яка вам погрожує або шантажує, просто візьме і почистить там Telegram свій або WhatsApp чи Viber, і дані повідомлення можуть у вас зникнути. В такому випадку, зрозуміло, краще зберігати цю інформацію не просто на телефоні, да, от в повідомленнях, але і зберігати на відповідно певних носіях. Це, наприклад, може бути флешка, це може бути на комп'ютері, це може бути на компакт-диску, а також не забуваємо, що є у нас і хмарні диски сервера, де можна зберігати дану інформацію. Ну і, друзі, зрозуміло, що якщо ви зберігаєте дану інформацію або ведете якусь відеофіксацію, ви повинні обов'язково прописати її до дати, коли це все відбувається. Тобто, якщо зберігаєте якесь повідомлення, це можна зробити або цифровим підписом, щоб була дата фіксації, або, наприклад, таким чином, чи повідомити на телефоні, чи як про те, що дійсно саме сьогодні це все відбулося, а не, наприклад, там через тиждень, через два чи через три. Тобто це дуже є важливим. І наступним, після того, як ви зібрали весь цей пакет інформації, який підтверджується відповідними доказами, зрозуміло, вам потрібно звернутися або до поліції, або спочатку до юриста для того, щоб правильно сформувати вашу подальшу стратегію захисту. Ну і звісно, друзі, куди ж без рекомендацій від адвоката. Якщо у вас склалася така ситуація і дійсно вашому життю, здоров'ю там загрожує якась небезпека, або з вас щось вимагають, то зрозуміло, потрібно зберігати і збирати максимальну кількість доказів, які можуть підтвердити дані обставини. І чим більше доказів і якихось свідків, інформації, тим більше шансів притягнути винну особу до відповідальності, а зрозуміло і обмежити до вас якісь дії, що збереже ваше життя і здоров'я. Якщо ситуація у вас є край критична, то обов'язково потрібно негайно звертатися до поліції і писати заяву про вчинення відносно вас злочину і звертатися до юристів для того, щоб цей процес рухався швидше, оскільки просто так правоохоронні органи також не будуть це робити, будуть закривати дане провадження і потрібно буде, зрозуміло, писати скаргу на дії слідчого для того, щоб все ж таки процес почав рухатися швидше.
Ну і на завершення, друзі, якщо дане відео для вас було корисним і цікавим, то, зрозуміло, поставте свій лайк, зробіть підписку на YouTube канал, якщо ви ще не підписалися, і, зрозуміло, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Ну і, зрозуміло, напишіть свою думку в коментарях відносно даного питання. Можливо, у вас була якась схожа історія з даними повідомленнями відносно шантажу. Дуже цікаво буде прочитати саме вашу історію і прокоментувати. Ну і звісно, друзі, завжди з вами був я, адвокат Вадим Війтенко, засновник компанії «Війтенко та партнери». Якщо ж потрібна якась допомога у вирішенні того чи іншого питання, або навіть написати скаргу до суду про вчинення бездіяльності слідчого, то, зрозуміло, ви можете звернутися за допомогою за телефоном, який ви бачите на екрані. Всім пока і до нових зустрічей!